Так, щодо ліків. Дивіться, я як психолог абсолютно впевнена, що до психолога не потрібно ходити десятиріччями. Абсолютно 100%. Знаєте, основна задача нас, ну моя, наприклад, яку я перед собою ставлю, допомогти, зрозуміло, десь якісь травми опрацювати, це понятно, і навчити вас самодопомозі, самолікуванню, тому що найкращий лікар для себе – це є ти сам. Всі відповіді є внутрі себе. Просто для того, щоб ти сам себе чув, відчував, розумів, що ти хочеш, що тобі потрібно, що зараз треба зробити для себе, тобі потрібен контакт з собою. Тобі потрібно знати себе, тобі потрібен емоційний інтелект. І я так само зову, призиваю людей утриматися від прийняття будь-яких антидепресантів. Тільки клінічні, якісь дуже надважкі випадки, там ок. Але якщо ти просто часто буваєш в сумі, або там, ну тобто ти просто вирішив пити антидепресанти тільки тому, що тобі щось десь поганенько, послухай, тобі потрібно пізнавати себе, а не йти за антидепресантами. Тобі потрібен психолог, класний психолог, такий, як я, наприклад, щоб ти навпаки, ну, ти п'єш антидепресанти тільки тому, що ти себе не розумієш, ти вообще не розумієш, що тобі треба, для чого ти тут, хто ти, як себе поводити, як вибори робити. Ти насправді депресуєш, хандриш тільки тому, що ти не знаєш себе, все. Я тобі точно це кажу. Тому що головна задача антидепресантів – заблокувати твої емоції. І якщо ви думаєте, що вони блокують тільки негативне якесь там проживання, вони взагалі тебе блокують. Це те саме, що відрізати тебе від твоєї душі. Ти розумієш це? І я навпаки кажу про те, що навпаки, якщо тобі погано, тобі прям бігом потрібно до психолога, тобі потрібно навчитися себе приймати, проживати. Це є робота, така, знаєш, глибина, але це можливо все. І потім ти завдяки праці з собою, а не навпаки, я відхрестилась від себе, я почала блокувати себе, розумієш, не приймати взагалі. Я сама собі невиносима стала. Уявіть, в яких ти відносинах з собою. А коли ти емоційний інтелект поправиш, я тобі гарантую, твоє життя зміниться дуже круто. Пиши мені запис на консультацію в особисті.